Уявіть собі, тисяча сімсот восьмий рік. Гетьман Іван Мазепа переходить на бік шведського короля Карла дванадцятого, щоб виборити незалежність України від Москви. Петро Перший шаленіє від люті, він наказує знищити столицю Мазепи Батурин. Московське військо під командуванням Меншикова штурмує місто. Облога триває лише кілька годин. Зрадник відкриває ворота. І починається справжній жах. Московські війська вирізають усіх, кого бачать – козаків, жінок, дітей, навіть немовлят. За один день Батурин буквально зник з карт. Загинуло понад десять тисяч людей, місто спалене дощенту. Залишилися тільки попіл, дим і страшна тиша. Петро Перший наказує, щоб інші знали, що буде з тими, хто зрадить Москву. Але історія пам'ятає інше – Батурин став символом боротьби і незалежності українців. Друзі, не хвилюйтеся, наступного відео буде якийсь позитив. Ну, а якщо вам сподобалося це відео, то не забувайте ставити лайки. Всім пока!